У природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи. Що ж до них відноситься? Коли починається новий день, піднімається сонечко. Це світанок. А зникає ввечері. Це захід сонця. Нам здається, що сонце зовсім близько, що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже далеко. Воно величезне, в кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола, але довго дивитися на нього не треба, тому що будуть боліти очі. Взимку сонце майже не гріє. А ось літом від його променів стає тепло і навіть дуже жарко. Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках, а потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Коли крапки води у хмарах стають дуже тяжкими, хмара міняє колір на сірий. Тоді ті крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ може бути простим дощиком або грибним. Це коли світить сонечко і йде дощ. А ще буває злива. Це коли ллє, як із відра, а може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Вона нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі предмети, може навіть зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не ховайтеся під деревом під час грози. Буває гроза такої сили, що разом із краплями дощу може падати град. Це маленькі шматочки льоду, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду треба також ховатися в надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго. Після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також зникає.
Друзі, сьогодні ви дізналися лише про частину явищ у природі. Тож зустрінемося на наступному занятті.